Сьогодні поговоримо про іграшки для малюка. І так, нашому малому три місяці. Він почав цікавитись іграшками. І я хочу показати іграшки, які йому зараз заходять. Почну з книжок. Ви знаєте, м'якенькі книжки. Частину нам подарували, частину нам віддали, частину я купила. І так, перша книжка — це Farm Toils. Нам її подарувала моя подруга. Вона заходить йому більш, більше всього, тому що тут такі хвостики, які він зараз уже бере в ручку і навіть тягне до рота, і йому ця книжка зайшла більше всього. Вони різні по текстурі, ці хвостики, м'ягенькі. І більше за всього він дивиться на півника, але тільки дивиться, а за хвоста тягає а, корівку та коника. Вона на англійській мові. Тут є така підвісочка, але ми її не підвішуємо, а просто інколи я ставлю отак біля кроватки його, або взагалі, коли він у мене на ручках, то ми разом її дивимось. Наступна книжечка схожа, але вона вже тут іде на липучці, і це дуже зручно, тому що до кроватки можна її повісити, а також на стілець чіковський. Тут е, така ж сама, але інші звірята з хвостиками. Тут є папушка, тигр, крокодильчик з такими пупиришками, слоник, змія. Ось так вона виглядає. Оцю книжку ми ще не дивимось, я її вже показувала, замовляла на Аліекспресі, але поки що ми її ще не дивимось. Тут зубна щіточка, можна чистити ротик, їсти, грати баскетбол, іграшки тарабанить, туалет, туалетний папір, ванна теж пишіть, книжечку читати можна і спати. Але, як я вже зазначила, саме цю книжечку ми ще не використовуємо. Потім є ось така книжечка з циферками та гризунцем. Ми її теж дивимось, вона така більш тканина, приємна. І тут різні циферки.
Я думаю, що це на більш а, старший вік. Потім у нас є ось така книжечка, але вона якось нам не зайшла, або я її пізно почала використовувати, йому вже не дуже цікава вона. Вона, можна її на липучках відірвати і окремо поставити. У кожної сторіночки є ручка. Тут такі чорно-біле, але вже зараз його більше цікавить кольорові зображення. Зеркальце, пандочка. Тут ось це, але, як я вже зазначила, ця книжка йому вже зараз не дуже цікава. Потім у нас є маленька книжечка, яка йшла в пакунку малюка. Вона така більш натуральної тканини. І ось я вам її покажу. Так, вона без напису, маленька. Поки зацікавленості до неї він ще не виявляє. Як я вже зазначила, йому подобаються ось ці дві перші книжки, які я показала, з хвостиками. Його цікавлять саме хвостики. Так, далі іграшки. Ми будемо розбирати наш бокс, і я буду показувати. Жирафчик. А, не можу сказати, що зараз його зацікавив, він тарабанить, я його йому інколи показую, але якоїсь там зацікавленості я не бачу. Також одразу відмічу крабик, він теж м'ягенький, тут є такий наповнювач з кульок, але він теж поки його не цікавить. Але я приготувала. Сама улюблена іграшка – це оцей жираф. Це фірма Happy Monkey. І це дійсно найулюбленіша його іграшка. Ми її постійно беремо з собою, ми беремо її в машину, ми коли їдемо на дачу, ми беремо її з собою. І він, коли її бачить, він так сміється, прям не посміхається, а просто сміється. Він тягне за ріжки вже до рота, він її дуже добре бере. А ось ці штуки силіконові ще до роту не тягне, але намагається його повністю облизати, цього жирафчика. І це його найулюбленіша іграшка на сьогоднішній день. Далі це іграшка з дитячого коврика, який йшов в бебі-боксу. Ну, поки теж він зацікавленості не проявляє. Це лежить іграшка з чіковського стільця, теж зняла, тому що повісила іншу іграшку.
Ось така іграшка, але ось, ось ця частина, вона досить завелика для його ручки, і тому поки ще він її, цією саме іграшкою не грається. З пакунку малюка ось ця іграшка, вона тарабанить. Вона дуже яскрава, такий колір е, насичений. І коли він лежить на животику, я кладу перед ним, і він на цю іграшку звертає увагу і намагається дотягнутися, але коли я даю її в руку, то він ще зацікавленості не виявляє. Далі я купила такі спокійні кольори іграшок, ось ці, це набором вони йшли. Вони дуже приємні на дотик. Тут силікончик, тут теж силікон, вони трошки тарабанять, але зовсім так приємно. Ось ці крутяться. Так ось, я скажу, до цих іграшок зацікавленості немає. Знаєте, що я помітила? Йому подобаються ось такі кольори. Чим яскравіший колір такий, не такий більш ніжний, а такий насичений, я навіть не знаю, як назвати ці кольори. Ось ці такі кольори йому заходять. Ось, наприклад, машинку моя подруга йому подарувала. Вона теж дуже яскрава. Тут є такі кульки, і ось ця частина ще отак от крутиться. Ось цю машинку ми теж постійно беремо з собою. Він її дуже добре бере в ручку, тому що ця частина маленька. Тому, якщо ви купуєте іграшки, звертайте на це увагу. І також подруга подарувала, здається, це був набор. Ось цей вертоліт, тут, тут теж таки крутиться. Оця частина теж дуже добре лягає йому в руку, і він намагається затягнути до рота оцей хвостик. Крутити він ще не розуміє, як це крутиться, але ось ці дві іграшки ми теж постійно возимо їх з собою. А, до речі, ще пропустила книжечку маленьку, ось тут вона лежала. Замовляли на Аліекспресі, її ми дивимось. Не можу сказати, що він сам до неї тягнеться, але він дивиться, розглядає картинки. Можливо, трошки пізніше йому буде це більш цікаво. Далі іграшки ось такі у нас є. Ну, теж не можу сказати, що вони йому зайшли якось. Іграшки, ну, скажімо так, в руки він їх ще не бере. Може дивитись, але щоб тягнутися до них, то ні. Також ось ця з пакунку малюка теж його поки що не цікавить. Ось вони.
Але мені здається, просто тому, що вони тут досить широкі, ще не дуже зручно йому тримати в ручці. І ось таке кільце теж поки ще не грається їм. Гризунець, який я купувала, це перша іграшка, яку я купила ще будучи вагітною. Він її бере в руку, намагається засунути щось в рот, якийсь цей а, силіконову штучку, вона йому не, якось не подобається, і він її так просто викидає. Поки ще не зацікавлений, б сказала. Далі ось ця іграшка йому подобається, особливо коли я сама перебираю оці штуки або тарабаню ось м'ячиком. Ось ця штука силіконова, і він навіть туди засовує пальчики, її тримає не за оцю частину, а саме ось засовуючи сюди пальчики. Вона йому дійсно зайшла і подобається. Далі ось таке брязкальце. Я його тримаю біля пеленального місця, і коли він там хникає, я його відволікаю, тому що воно дуже гучно гримить, і він дійсно на нього відволікається. В руці поки що не тримає. Але я зазначу, що йому тільки ось виповнилось три місяці. Так, ось така м'ягенька русалочка з таким силіконовим, поки що не цікавить її, не він, ну так скажемо, на неї навіть не звертає уваги. Що дійсно зайшло? Ще одна улюблена іграшка з перших днів життя, до речі. Ось це брязкальце. Воно дуже ось так тарабанить приємно. І це улюблене брязкальце з перших днів життя. Я кажу, що вона у нас лежить навіть в ліжку у нього, і коли там треба його якось відволікти, ми ось так трясли, і він просто на нього дивиться і замирає. А потім я ще так трясу, потім зупиняю, і він засинає, дивлячись на нього. І наступне брязкальце з бебі-боксу. Якщо ви навіть його не брали, то купіть. Це дійсно дуже класна річ. Тут силікон м'ягенький, там ось таке обличчя, воно приємно, не, так не дуже гучно гримить, такий шум іздає. Тут теж це силіконова ця штука. Лягає йому приємно, так, лягає йому зручно в ручку, і він на неї відволікається з перших днів життя. Ось ці дві, два брязкальця у нас постійно з нами в ліжку, ми їх беремо в машину. Скажімо так, вони в мене в сумці постійно, тому що, ну, дуже класні. Зазначу, ось це саме, це з бейбі-боксу, з пакунку малюка. Так.
Покажу ще одну іграшку. Почали використовувати вже з трьох місяців. Я поставила цього носоріжку біля пеленального місця. Він заводиться тут. Так от. Ось покажу. І грає мелодія. Тоді він трошки відволікається на нього і можна з легкістю замінити підгузок. Тому що зараз стало досить важко замінити підгузок, тому що він постійно крутиться, щось тягне, оце ведерце постійно переворачує. Ну, такі, скажімо так, йому зараз уже просто лежати не цікаво. І тому декілька хвилин він може відволіктись на носоріжку, він на нього дивиться. І тоді я дуже швидко змінюю йому підгузок. Ось такі носоріжка. Дуже зручно, що заводиться, а не на батарейках, тому що багато іграшок у нас на батарейках, і ми закупили акумулятори, але все рівно їх не вистачає на таку кількість іграшок, яка у нас є з батарейками. Продовжую показувати іграшки, які, і хочу звернути на ось цю червоненьку лисичку. Нам її подарувала моя подруга. І він дійсно а, грається дуже часто, особливо коли він лежить в ліжку, то він е, тримає за хвостик. Тут такий хвостик, зараз покажу. Хвостик, він дуже класно лягає йому в руку і він шуршить. І це перша іграшка, яку він схватив, тримав, тягнув та виявив якийсь інтерес. Далі хочу показати іграшку слоненятко. Нам теж її подарували, але до цього слоненятка він досить байдужий поки що і інтересу особливо не виявляє. Ще у нас тут так в ліжку стоїть такі бочечка така. Там білий шум та проекція зірочок на стелю. Ми її використовували перші два місяці. Він постійно дивився і засинав під цей звук та дивився на ці зірочки. Я прямо направляла на бортик кроватки, і він розглядав ці зірочки, і йому дуже подобалось. Зараз майже не використовуємо. Тобто цей білий шум та проекція була цікава йому перший місяць життя та другий. Показую мобіль. Коли нам подарували мобіль, мобіль, не знаю, як вірно ставити наголос, Він був так в захваті, коли нам подарували його, що він навіть пищав, коли бачили і включали. Він включається ось так ось. Там різні кольори, і може легенько повертатись. Тут можна, теж є проекція зірочок на стелю, так як у нас все в білому кольорі, то коли темно, це дуже красиво. Є різні мелодії, можна робити гучніше або виключити взагалі. В подальшому можна цей мобіль відключити і використовувати як нічний нічник. Тут є ще дзеркальце, він дуже часто дивиться і розглядає там щось в дзеркальці. Що мені подобається саме в цьому мобілі, те, що коли він лежить, він дивиться не на попи іграшок, а іграшки під наклоном, і він дивиться на обличчя іграшок. Тому що, ви знаєте, проблема цих мобілів в тому, що дитина, коли лежить, вона бачить лише попи цих звіряток. Ось так. Це щодо іграшок. В продовження відео я хочу показати таку іграшку в машині. Ми ще її вішаємо на ручку від крісла, а також тут висить слоненятко. Скажімо так, слоном він ще не цікавиться, але ось цією іграшкою взагалі він в захваті. Він постійно на неї дивиться, і я вішаю повище, щоб він е, дивився, тому що коли вона на ручці, вона дуже низько. Ми ще придбали дзеркало для того, щоб коли їдеш за кермом, можна було бачити обличчя, тому що до року рекомендується дітей возити е, назад обличчям.